На Миколаївщині тривають роботи з гуманітарного розмінування. Від початку російської агресії групи піротехніків залучалися до цих робіт майже 6,5 тисяч разів. Про це повідомив начальник відділу гуманітарного розмінування обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Юрій Слющенко під час брифінгу.
Під час залучень виявлено та вилучено більше 20 тисяч вибухонебезпечних предметів. Також продовжується обстеження територій приватних домоволодінь, об'єктів критичної інфраструктури, газопостачання, електропостачання. Для допомоги миколаївським піротехнікам надані розрахунки з інших регіонів, а саме Київська область, Рівненська область, а також другий та третій центри швидкісного реагування.
Також у регіоні працюють два автомобілі швидкісного реагування. Водночас, аби вберегти українців від мінної небезпеки, підрозділи ДСНС проводять інформаційну роботу з населенням.
Спільно з неурядовими організаціями триває робота з проведення роз'яснювальної роботи серед населення щодо недопущення несанкціонованого поводження з вибухонебезпечними предметами. Не дивлячись на всю проведену роботу, вже допущено 53 інцидента, в ході яких загибло 16 людей та постраждало 54.
Найбільш небезпечними залишаються деокуповані населені пункти та зони ведення бойових дій, нагадують надзвичайники, та закликають миколаївців бути обачними і повідомляти про небезпечні знахідки за номером 101. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».